Народні казки. Казки – улюблена тема будь-якого школяра. Їх люблять як діти, так і дорослі. Чим же вони так привертають до себе увагу? Що в них особливого? Передусім те, що в казках завжди перемагає добро. Вони мають цікавий зміст. Їхні герої часто наділені нелюдськими можливостями, а тварини, як люди, уміють розмовляти. У казках засуджується жадібність, жорстокість, висміюються ледачі люди, боягузи й дурні. А прославляється працьовитість, мужність і мудрість. Казка – один із найдавніших видів усної народної творчості. Народна казка. Казка – усне народне оповідання про вигадані події, що сприймаються як реальні. Вигадка в них пов'язується з життям людини, з її мріями про кращу долю. Дійовими особами, їх ще називають героями або персонажами. У казках найчастіше бувають люди, тварини, рослини та явища природи. Казки за змістом поділяються на кілька груп: про звірів, побутові, фантастичні. Про звірів. Дійові особи – звірі, птахи, риби. Розмовляють, мріють, поводять себе як люди. Побутові. Дійові особи – бідний селянин, кмітливий солдат, пан, вередлива жінка, показані в повсякденному житті. Фантастичні. Дійові особи наділені чудодійною силою. Тут зображені незвичайні події, що неможливі в повсякденному житті. Які ж іще ознаки мають казки? У них часто трапляються чудодійні предмети: скатерка-самобранка, шапка-невидимка, меч, кладенець, чарівна паличка, жива і мертва вода, чоботи-самоходи та інше. Казкам властиві трикратні повтори. Наприклад, у казці «Мудра дівчина» пан тричі дає Марусі непосильні завдання. Казки мають просту будову, типовий початок, зачин, основна частина та кінцівка. Часто вони починаються зі слів «жили колись дід і баба», а можуть закінчуватися таким реченням «От вам казка, а мені бубликів в'язка». До казки можуть входити невеликі пісні, загадки, прислів'я, приказки. До речі, у казках і байках назви тварин сприймаються як їхні імена, тож пишуться з великої літери: вовк, лисичка, ведмідь, яйце, райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тому полі пшеницю, як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися.
От одне зерно зайве було. Миша каже: "Нехай мені буде". А жайворонок каже: "Нехай мені". Думають вони, що робити. Пішли позиватися, та немає старших за них, немає до кого йти позиватися. Потім миша каже: "Ну, я краще його перекушу". Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу, а цариця скликає всіх звірів, і почали війну. Як вийшли в ліс, тільки звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як почне, літаючи, бити звірів, то вони у нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця розгледілася, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й нагадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки-но розвиднілося, цариця кричить: "Ану, уставайте воювати!" Птиця, що підійметься, то й упаде на землю, так звір її і розірве. І цариця перемогла царя. Орел бачить, що то лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього. А той орел просить його: "Не вбивай мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець удруге націлився, він ще його просить: "Візьми краще мене та вигодуй, то побачиш, у якій я тобі пригоді стану". Стрілець ще намірився стріляти втретє, орел знову його почав просити: "Ей, голубчику, братику, не вбивай мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець повірив йому, поліз, зняв із дерева та й несе його додому. А він йому каже: "Принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, поки крила повідростають". А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав одну корову. Орел ту корову за рік з'їв та й каже тому чоловікові: "Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила". Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка. Каже йому: "Ще в мене мала сила, заріж іще одну ялівку". Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік та знову, як полетів, Пролітав мало не цілий день, увечері знову прилітає та й каже йому: «Заріж іще й бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні, а потім каже: «Більше пропало, хай і це пропадає». Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая за рік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене». Той чоловік запитує: «Що з того буде?» А він йому каже: «Сідай!» Той і сів. Орел його поніс аж під хмари, а потім і пустив. Коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив та й каже: «А що ти відчував?» А чоловік каже: «Наче я вже не живий був». Тоді орел йому каже: «Отак само й мені було, як ти на мене націлявся. Сідай знову». Тому чоловікові не хотілося сідати на орла. Ну, немає що робити, так і сів. Орел знову його як поніс та аж під хмару, а потім скинув і підхопив за 2 сажні від землі та й питає: «А що ти відчував?» Чоловік йому каже: «Наче вже кістки мої розсипалися». Тоді орел йому каже: «Так само й мені було, як ти вдруге націлявся. Ну ще сідай». Чоловік сів. Орел як поніс його аж за хмару, та звідти й пустив додолу, та підхопив коло самої землі. Та тоді й питає його: «А що ти відчував, як летів на землю?» Чоловік каже: «Наче мене зовсім не буде вже на світі». Тоді орел йому каже: «Отак же й мені було, як ти втретє націлявся. Ну тепер вже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та полетимо до моєї господи». От прилітають вони до його дядька. Орел і каже чоловікові: «Іди ж у хату, та як будуть питати про мене, то ти кажи, як дасте яйце-райце, то я його приведу». Чоловік приходить у хату, коли це йому кажуть: чи по волі, чи по неволі? А чоловік їм каже: «Добрий козак усе по волі ходить». Вони його питають: «Чи не чув ти про нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, ні чутки, ні звістки». А чоловік їм каже: «Як дасте яйце-райце, то я його приведу». Вони йому кажуть: «Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце».
Тоді чоловік виходить із хати та й каже орлові: "Говорили так, краще нам його ніколи й не бачити, як тобі віддати яйце райце". Орел йому каже: "Летимо далі". Летять та й летять, та й прилітають до брата орла. Та й тут чоловік те саме говорить, що й дядько, і тут не отримали яйця райця. Прилітають до його батьків, а орел каже чоловіку: "Іди в хату, та як будуть про мене питать, то скажеш, що бачив, і приведеш мене". Заходить чоловік у ту хату, а батьки йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. Він їм: "Добрий козак усе по волі ходить". Батьки його стали питать, чи не бачив ти нашого сина? Бо вже немає його четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, там і загинув. А чоловік їм каже: "Як дасте яйце райце, то я його й приведу". Батько орла каже: "Нащо ж воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей". Чоловік каже: "Я не хочу грошей, дайте мені яйце райце". Приведи сина, тоді дамо яйце райце. Чоловік заводить орла в хату, тоді батьки так зраділи, що дали яйце райце, та й сказали: "Тільки не розбивай ніде по дорозі, а як прийдеш додому, то зроби загороди великі, а тоді його і розіб'єш". Чоловік іде та йде, та захотілося йому пити. Коли це знайшов криничку, тільки став пити воду, та якось об цебрину і розбив те яйце райце. Як почав скот виходити з того яйця, виходить та й виходить. Чоловік збирає його, збирає, а зібрати не може. Кричить бідолага, нічого не може зробити. Коли це де не візьметься змія, та й каже йому: "Що ти мені даси, чоловіче, як я цей скот зажену в яйце райце?" А він їй каже: "А що тобі дати?" Змія йому каже: "Даси те, що без тебе з'явилося вдома". А чоловік каже: "Дам". От вона загнала скот у яйце райце, заліпила яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками: "Це ж я тебе, сину, віддам змії". Ну от журяться вони з жінкою та й кажуть: "Що тут зробиш? Журбою горю не поможеш. Якось треба жити". Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: "Це ви мене, тату, віддали змії. Ну, дарма, якось буде". От хлопець зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: "Зроби мені три справи, та й підеш собі додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм".
Коло хати змії був великий луг, так вона йому й каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, зорав, пшениці насіяв, зжав її, у скирти поскладав, і щоб у ту ніч з тієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Хлопець пішов до ставка та й зажурився, а там близько був мурований стовп, а в тому стовпі була зміїна дочка замурована. Він сидить та й плаче, а зміїна дочка його питає: чого ти плачеш? А він каже: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, чого я ніколи за одну ніч не зроблю. Вона його питає: а що? Хлопець їй і розказав: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія веліла, говорить зміїна дочка. Хлопець каже: добре, лягай же тепер спати, а завтра рано понесеш змії паляницю. От пішла зміїна дочка до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ориться. Пшениця сіється. До світу спекла паляницю, дала йому. Він приніс її до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулася, вийшла у двір та й дивиться на той луг, тільки скирти стоять. Тоді йому й каже: ну, упорався, гляди ж, щоб і другу справу зробив. Щоб ти гору розкопав, щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб туди човни причалювали, щоб ти ту пшеницю продавав. Як устану рано, то щоб це все було готове. Він знову іде до того стовпа та й плаче. Дівка його питає: чого ти плачеш? Хлопець розказав їй усе, що йому змія загадала, так вона йому й каже: лягай спати, а я все зроблю. А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди заходить, коло нього комори будуються. Тільки прийшла та розбудила його, щоб він пшеницю продав купцям. Змія встає та й дивиться, що все так зроблено, як вона йому загадала. Тоді знову йому каже, щоб ти цієї ночі зловив золотого зайця і раненько приніс мені в хату. Він знову іде до того стовпа та й плаче. Дівка питає його, що вона загадала? Він каже: оце вже не жарти, хто його знає, як того золотого зайця зловити. Вона каже йому: ходімо до тієї скелі, стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, як тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка, та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить із нори та й питає: а що, нічого не вилазило?
А хлопець каже: лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А дівчина йому каже: а що б тебе? То ж і є заєць. Ну гляди ж, я ще раз піду. Та як буде хтось виходити й казатиме, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а хапай його. Полізла вона та й жене. Коли виходить стара баба та й питає того парубка: що ти, сину, тут шукаєш? А він їй каже: золотого зайця. Вона йому каже: де б він узявся, тут його немає. Сказала та й пішла. Коли це виходить дівка та й питає його: а що, немає зайця? Ніхто з нори не виходив. Він каже: виходила баба стара та спитала мене, що я тут шукаю, а я сказав, що золотого зайця, а вона каже, що тут його немає, то я її відпустив. Тоді дівчина каже: чому ти не зловив, то ж і є заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш, хіба я стану зайцем. А ти мене принесеш змій та покладеш на стілець, тільки не віддавай їй у руки, бо як віддаси, то вона пізнає та розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила, стала золотим зайцем. Хлопець приніс того зайця, поклав його на стілець та й каже змії: нате ж вам зайця. Вона каже: добре, іди. Він пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову став дівчиною. Почали вони вдвох тікати. Коли ця змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, то послала в погоню свого чоловіка. Змій біжить за ними, коли вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка каже: оце вже змій за нами біжить, я стану пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Як змій буде питати тебе, чи не бачив парубка й дівки, то ти скажеш, що бачив тоді, коли цю пшеницю сіяли. Коли це змій летить та питає того діда, чи не бачив, тут не йшли парубок із дівкою? А він каже: ішли. Давно ж вони йшли? Тоді, як цю пшеницю сіяли. Цю пшеницю вже пора косити, а їх учора не стало. Та й повернувся назад. Зміїна дочка стала знову людиною, а дід парубком, та давай тікати. Прилітає змій додому, змія його питає: а що, не догнав і нікого не зустрічав по дорозі? А він каже: ні, зустрічав, тільки дід стеріг пшеницю. А я його запитав, чи не бачив він парубка з дівчиною. А він каже, що вони йшли тоді, як цю пшеницю сіяли, але ж та пшениця така, що пора косити, то я й повернувся. Тоді змія йому й каже: чому ти того діда і тую пшеницю не розірвав? То були вони. Біжи за ними і розірви. Летить змій, коли втікачі чують, що земля реве. Так дівка каже: ой, летить знову. Стану я монастирем, таким старим, що от-от розвалиться, а ти Ченцем. Та як буде він тебе питати, чи не бачив таких-то, скажеш: бачив тоді, як оцей монастир будували. Коли це летить змій та й питає того ченця: чи не бачив, не йшли тут парубок і дівка? А він каже: я їх бачив тоді, як оцей монастир будували. А змій каже йому: їх учора не стало, а цей монастир уже років 100 як будували. Сказав це та й повернувся назад. Приходить додому та й розказує змії: бачив одного ченця, коло монастиря ходив. Як я його запитав, чи не бачив таких-то, то він відповів: бачив тоді, як оцей монастир будували. Тоді вона йому й каже: чому ти не роздер того ченця й монастир не розвалив? Тож вони, тепер я сама побіжу за ними. Ото біжить, коли втікачі чують, земля реве й гаряче. Дівчина тоді каже хлопцеві: отепер ми пропали, вже сама біжить. Я тебе зроблю річкою, а сама стану окунем. Прибігла змія та й каже до тієї річки: а що, утекли? Стала вона щукою та й давай ловити окуня. Тільки хоче його вхопити, а він повернеться гострим пір'ям до неї, то вона й не візьме його. Ловила, ловила, але не зловила. Та й надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила, випила багато, та й лопнула. Тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер уже не бійся, ходімо до твоєї господи. Як ти зайдеш у хату, то гляди, усіх поцілуєш. Тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш її, то забудеш про мене. А я поки наймусь у цьому селі в кого-небудь. Ото він прийшов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі: як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною? Тож вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув про ту дівку. Ото побув парубок півроку та й задумав женитись. Забув він про ту дівчину, що його врятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали й ту дівку, що він з нею втікав, хоч ніхто й не знав, що вона за дівка. Стали ліпити шишки. Та дівка зліпила з тіста голубка й голубку та й пустила додолу, а вони ожили. Голубка й почала говорити до голуба: а ти забув, як я за тебе луг викорчувала, та й там пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс. А голуб каже: забув, забув. Потім знову голубка каже: а ти забув, як я за тебе гору розкопувала й туди Дніпро пустила, щоб човни ходили до комор і щоб ти пшеницю продавав. А він каже: забув, забув.
Потім знову голубка каже: а ти забув, як ми ходили удвох за золотим зайцем? Ти мене забув. А голуб каже: забув, забув. Тоді парубок згадав про ту дівку, що голуби зробила, та й оженився з нею, і тепер живе добре. До речі, у міфах йдеться про те, що з яйця постає світ. Яйце використовують у народній медицині або в магічній практиці. Для українців велике значення має великодне яйце, писанка-крашенка. Слово «райце» походить від іменника рай. Найпростіший зв'язок яйця з раєм можна пояснити через подібну сполуку слів рай-вирій, оскільки птахи відлітають у вирій. То зрозуміло, що яйце-райце – це яйце з вирію райських теплих країв.